Ранку доброго бажаю, вам привітик посилаю, щастя, радості і сміху, гарної погоди на потіху. Вітаю вас, діти, як весело і гамірно навкруги. Запрошую вас більше узнати про чудову пору року – зимоньку. Давайте з вами познайомимось. Я сніговик. І хочу вам розповісти про моїх найкращих друзів, сніжинок. Адже я зроблений зі снігу. А сніжинки хочуть вам загадати цікаві загадки. Тож слухайте. Що влітку відпочиває, а взимку дітей катає? Відгадали? Так, це санчата. А що ще потрібно для гри взимку? Для спуску з гірки потрібна льодянка. І лижі потрібні. А для чого сніголіп? Так, для гри в сніжок. Ой, немає їм ціни, по льоду біжать вони. Так, це ковзани. А ще потрібна шайба та ключка для гри в хокей. Ну, а тепер вирушаємо далі. Ось ми з вами на засніженій гірці. Що роблять діти? Катаються на санчатах, спускаються з гірки на льодянках, пересуваються на лижах. А ще можна зробити фігурки янголят. Тепер ми на ковзанці. Що за диво ковзани, швидко бігають вони. Їду, їду по льоду, зупинюся, упаду. Зима чудова пора, але не забувайте про безпеку. Зараз уважно ситуації розглядай і небезпеку виявляй. Так, молодці. А зараз уважно розгляньте малюнки та складіть розповідь за малюнками.
Я впевнений, що і вам також подобається чарівна пора року зима. Ось дочекаємося снігу і підемо всі розважатися. Розкажи, де ти любиш відпочивати взимку? Яке в тебе є обладнання для розваг? Чим подобається тобі зима? Які вона викликає емоції? А ще, дітки, якщо немає снігу, то можна його намалювати. Бажаю вам гарного настрою. До побачення!